Друзі, без цензури спілкування Антонова в Києві на Окружній в короці з водіями, котрі об'їжджають корок через заправку. Будь ласка, дивимося до кінця, лайкаємо.
Шановний пан водій, доброго дня. Можна запитанечко?
Я перепрошую, не можу.
Е, чому пере, пере, проїжджаєте через заправочку?
Перепрошую, не можу.
Ну це ж дуже некультурно, неввічливо ви робите.
Ще раз кажу, не, я не дозволив запитати.
Вже корок. Не дозволяєте? А що ж ви так їздите? О, давайте ще жіночку запитаємо на Тойоті Camry. Шановна жіночка, доброго дня. Дозвольте, будь ласка, питання. А чому ви проїжджаєте корок через А З С?
А меня там не пропустили, поэтому мне пришлось, у меня там приезжали, да.
Не пропустили по дороге, поэтому вы бедно объезжаете так?
Да, кс- да, извиняюсь, вибачаюсь.
Очень сочувствую вам, едьте. Toyota Camry — это такое дело. Вот еще крутой хлопець на В Х. Давайте запитаємо зараз. Доброго дня! Можна питаннячко, ні? Не, не відкриває дверці. Давайте ще запитаємо в когось. Це я, я не бачив, як він виїжджав. От ще об'їжджає Lexus. Давайте його трошки наздогонимо та запитаємо. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, можна запитанечко? А чому ви так об'їжджаєте корок через смугу громадського транспорту?
Мені от сюди.
Да, сюди? Добре, добре, добре. Ну, маршрутіновка, то зрозуміло. От ще маздочка швиденько так їде. До, здравствуйте, доброго дня. Вибачте, будь ласка, можна запитанечко? Чому ви так об'їжджаєте корок через заправочку?
Швидше проїхати.
Що що?
Швидше.
Швидше проїхати, п'ять балів, вдалого дня. От ще Toyota їде рав чотири. Доброго дня. Вибачте, можна запитанечко? Доброго дня, дякую, що зупинилися. Можна запитанечко, чому об'їжджаєте затор через заправочку, якщо можна?
А як можно еще объехать?
Ну тут ви об'їжджаєте буквально декілька автівок.
Ну, мне надо до Вишневой, мне надо повернуть на Вишневу. Меня там никто не пропустит. Я знаю, не пускают.
Вас не пускають.
Реально.
Так там же ж всі їдуть прямо і, і два правих ряди на Вишневий поворот.
Мне один-то поворот, не два, один.
Добре, співчуваю, вдалого дня. О, здравствуйте. Доброго дня. Можна, будь ласка, запитанечко, чому об'їжджаєте корок через смугу, через, через А З С?
Поспешу.
п'ять балів. Доброго дня. О, дивіться, хлопці, скільки от важливець на Volkswagen, важливець на Lexus. Давайте запитаємо. Доброго дня. Е, Вибачте, будь ласка, можна запитання? От, ну, Рено хай їде, він і так вже. І- О, B M W Bavaria Motorsport. Це точно треба запитати. Це А С ще. Давайте запитаємо. Обов'язково. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, можна запитання? Чому об'їжджаєте корок через А З С?
А ми були на заправку.
Ви на заправці були? Вибачте, будь ласка, вдалого дня.
<clears throat> Ну от дивіться, друзі, їдуть, їдуть, їде ще нова партія. Шкода їде і Ланос. Ну, Шкода таке собі. Давайте спитаємо у Шкоди, наприклад. У нього патріотичний надпис на склі. Давайте запитаємо. Доброго дня, вибачте, будь ласка, можна запитання? Чому ви об'їжджаєте корок через А З С?
Вот так получилось.
Так вийшло, вдалого дня. Так вийшло. Так вийшло взагалі, треба казати. О, а ось цього кадру я хотів би запитати. Доброго дня! Вибачте, будь ласка, можна запитання? Чому об'їжджаєте пробку через А З С?
Я вас знаю, Владислав, я на А З С.
Да. Ой, дуже приємно. На А З С прям, ну, да, дуже приємно, прям до сліз. Дякую. Ну, от ще жіночка на бабській Audi Q п'ять, хай їде собі, вдалого дня, вдалої дороги, А М дев'яносто три нуль нуль. А от за маршруткою, маршрутці можна, їде Lexus. Давайте його запитаємо. Доброго дня, шановний водій. Вибачте, будь ласка, можна запитання? К А тридцять один дев'ятнадцять І М не можна запитання. Ну, хай їде за російським кораблем, мабуть. B M W Bavaria Motorsport з афроамериканцями. Давайте їх запитаємо. Тук-тук. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, можна запитання? Можна запитання? Чому ви об'їжджаєте корок через А З С? Якщо не секрет.
Не знаю, ничего. Я не знаю.
Добре, вдалого дня вам, хай щастить. І от, друзі, бачимо елітна B M W Bavaria Motorsport вісімдесят вісім шістдесят дев'ять. Давайте запитаємо. Доброго дня, вибачте, будь ласка, можна питання? Жінкиня не захотіла спілкуватися, хай щастить. Ось так, шановні друзі, зараз ми подивилися, як кияни і гості міста об'їжджають корок. Вони виграють буквально там три-чотири автівки, але вони заради цього готові навіть загинути, там що завгодно, аби проїхати корок буквально на секунд двадцять-тридцять трошки швидше.